Всім привіт, вітаю вас на каналі. Так, сьогодні, напевно, друга частина 136-ї Хускварни, так званої 142-ї, і будемо міняти. Приїхали запчастини. Поршнева, друзі, нокер. Хороша якість Китаю, так що дрібниць не ставлю. Всяких там. В принципі, в свій час я завжди їх ставив, бо вони хороші є. Отаке от. Ну, не знаю, хтось своє фе говорить, ну то говорить, але я знаю, що воно бігає. Отаке непогано на свої кошти. І все. Так. Беремо, дивимося, що у нас тут є. Кілечко. Бачите, є гарне кілечко. Так, стопорні кільця. Є, так. Поршневий пальчик. Зараз ми його видалимо, цей целофан. Тут розбираємо то все діло. Будемо її збирати зараз, ви вже неодноразово мали нагоду бачити, як це все робиться. Поршень, якість гарна, бачите, дивіться. Що тут говорити? Якість хороша тут. Стрілочка, все, кілечко, зараз все поставимо. Циліндрик. Бачите, все. Бо на дешевих Китаях нема маркировок ні нічого. Бачите, тут гарно чітко пише. Все як має бути. Циліндрик, лялечка. Давайте. 142 є. У нас вроді би 39 поршень, якщо я не помиляюсь. Чи більше він тут має? О! Так, майже 40. Пів міліметра я прозівав. <coughs> Так, що у нас ще прийшло? До того всього комплекту, звичайно, сальнички, підшипники, друзі, є. І маємо обов'язково завжди ці от перехіднички беру, патрубочки. Бачите, імпульсний, який просихає і потім з нього нічого не є. Він просідає в циліндрі. Тут не хоче добре заходити, а зараз, бачите, так туго йде, щоб його запхати. Також і цей патрубок. Бачите, він собі сідає гарно.
І все. А там побачимо, як буде. Бачите, навіть не можу запхати. Ну, я то впхаю потім. Все, так що я думаю, зараз збираємо, а там вже побачимо поближче до того всього процесу, що куди як. Та й все, якось так поки що. Ну що, зібрав я ту пивку, пивочка. Значить, запустив, трохи вона, друзі, мені дуріє. Робила, робила, все на горячу працювала, заглушив, не хоче. Бачимо, мокра свічка. Ну що, будемо грішити на карбюратор в першу чергу. Це є одна причина з основних на даний час. При тому, що я його перевіряв, вроді нормально було. Коли тримав вже, даєш газу їй і чути, що вона не тримає рівно, потім ще добирає обертів. Того не має бути. Ти маєш чітко нажати на газ, і вона набирає планку максимальних обертів і не має нічого ніде гуляти, не має додаватися, виходити вона, тобто йде рівно, потім виходить ще на вищі оберти. Того не має бути. Клапан форсунка дуріє. При тому, що воно показує ніби, що все нормально. Так. Ну, може бути ще голка, наприклад. Зараз я ще раз проїдуся по ній, подивлюся. І зараз разом з вами, напевно, перевіримо, ну, як я вже знімлю карбюратор. Другою причиною можна нарікати на катушку. Частково також, що вона там не хоче там заводитись добре, туди-сюди. Та як вже пила не молоденька. А та не молоденька пила з якого року? Я вже дивився чи ні, я вже забув. Не знаю, зараз гляну, чи щось буду бачити, чи ні. Так, воно у нас тут бралося на лізмаші в свій час. Ну, бачите, рік 12-й не менше, бо їх вже пізніше не випускали. Ой, так, 2007 рік, друзі. Бачите, ну тут на катушку також можна нарікати. Зараз ми її перевіримо методом вприску палива в циліндр, знявши карбюратор. Через карбюратор не хочу, щоб воно додаткову суміш не давало, тобто, щоб я бачив роботу мотора без карбюратора. Як він набирає, як запускається. От зараз знімемо карбюратор. Давайте знімаємо, щоб вам трошки було часу чай попити, то ми разом з вами знімемо його. Зараз подивимося, що за чудеса. На горячу завелася. <clears throat> Так, з горем пополам не хотіла заводитись, бо трошки підзаливає. І все, і вона не йде. Зараз ще карбюратор розберемо, напевно. І передивимося. Якщо ні, то в баню під заміну я не буду з ним цяцькатися. Отаке. Гляну то-то-то, якщо він не захоче працювати, нема що тут видумувати. Шукати в дупі шкварків, як говориться, та й все, і нема чого. Часу свого тратити і чужого, і вашого також.
Ти дивися, вилазь вже не хоче добре. Зараз я ще там відкручу. Ще гвинти. Самонарізики треба відкрутити на ту пластину кріплення, може не треба буде. Так, друзі, то вже в неділю вербна неділя. І через тиждень вже буде Великодня. Великдень. Так, ну, звичайно, ви то вже відео дивитесь, то вже Великдень мине. Коли ви його вже дивитесь, вже буде, напевно, провідна неділя або далі. Тому що трошки виходить з запізненням. Це, напевно, вже буде кінець квітня, друзі. Був я на селі, слухайте, трава вже пішла рости. При тому, що зараз вам скажу, яке в нас сьогодні число, щоб ви собі розуміли, то маємо 10 квітня. Вчора було 9, а 8 числа я був на селі. 7-8. Ну, я вам скажу, травичка вже вкрила. Легенько є місцями, що вже трава виросла отака. Ну, такі, знаєте, гички ростуть невеличкі. Ось. Говорить про те, що коси скоро підуть в рух. І почнеться ажіотаж тими кошеннями, то просто дурдом, я як згадаю, мені аж зле стає від того всього. Так, дивіться, зараз ми то все діло знімаємо. Карбюратор, зараз шланжик я перевірив, бензин йде, бачите, все тече, як має бути. Ой-ой-ой. А нам не треба, щоб він тік. Зараз ми трошки тут накапаємо, є. Є пару капель. Все. Тепер зараз закручуємо, друзі, свічку. Питалася пані єдного доктора. Далі не буду співати, така трохи пісня, знаєте, своєрідна. Та і воно піст не пасує зараз. Так, давайте зараз так, я бензин не приснув. Зараз подивимося, чи вона заведеться, чи не заведеться. Вона має там разів 5-7 подьоргатися і заверещати, і заглохнути. Зараз будемо бачити, чи так буде, чи ні, бо там трошки палива є напльовано. А я ще й додав, але для свого переконання зараз подивимося. Бачите, навіть не схоплює. Так, я за катушку озвучив, друзі, але ще може бути і маховик. От тут то така справа серйозна є. Не знаю, вона ніби не є стара, але. Не виключення, що її треба буде поміняти. Дивіться, свічка мокра, бачите? Давайте другу свічку, ну врахуємо, то ніби вона не робоча.
На-най-най-най-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на. Дивіться, бачите, суміш була більш до сірішої, така, ух, та як вони люблять хусварни. Далі. Свічка суха. Перевіримо її на вошивість. Чи вона робоча. Вона працювала, я її закладав. Добре, є. На жаль, шкода, що я не маю катушки. Треба би замовляти, так? Подивимося. Продьоргуємо. Заводимо. Так, включили запалення. А, от баламут. Я дуже перепрошую. Мені треба той його саморіз закрутити, щоб тобі добре було. Там контакту не було, могло іскри не бути. <clears throat> Добре, ми зараз то поправимо діло. Замкнемо два дротика. Але хоча воно розімкнуте, то цей. Маса йому не обов'язково, він має масу на цьому, так. То він для розмикання. Ну, фактично, хай буде так. Вона мала би завестись. Виключили, закрили, виключили. Добре, йдемо. Я вже не соображаю, п'ята година лягав спати на роботі. Був ажіотаж такий. Ви бачите? Вона навіть не схоплює. Сухо. Давайте подивимося, чи є іскра. Виключив, щоб вам було увага, дивимося. Щось є. Ні, є. Дивіться ось сюди, якщо вам видно. Щось дуже така не дуже впевнена іскра. Негарна іскра. Мені катушка, друзі, не подобається. А може якусь знайду, я може маю. Гляну. Добре, шукаю катушку, тоді подивимося, експериментик ще раз зробимо. Ну що я вам скажу?
Прийшов поки що до висновку, як говориться, що треба катушку, бо тому що іскра дуже слабенька. То вона є, то є взагалі якась така ніяка. Свічки, друзі, робочі. Ну, можна третю дати, все перевірив, все нормально. Тепер, заводилася вона мені лише на повному газу. Що це значить? Коли підсівша катушка, вона потребує, тобто вона має слабу іскру, і щоб суміш запалилась, понятно, трошечки багатша, щоб була. Попрацювала. Коли завелася, буде так робити, воно все нормально ніби. Заглушив, ще раз заводити, вже не заводиться. При тому, що вона робила нормально, набирала оберти, все, по карбюратору зауважень ніби не було. Отаке. От зараз ми ще раз з вами разом перевіримо, дивіться. От, а катушка вже не дала запуститися. Зараз шапочку треба вдіти. От таке треба ще катушку замовляти, бо не маю в наявності зараз. От зараза. Думав, що вже віддам ту пилу. Давайте так. Щоб перевірити, друзі, голочку, давайте зараз будемо трошечки дивитися, як дується. У мене є прилад такий, що вже можна накачати, типу вакуометр. Не знаю, як тут вийде. Голка тримає. Чекайте, шланг. Зараз ми дамо другого шланжика, секунду. Щоб не було ніяких зауважень. Ми даємо шланжик ущільнюючий, такий конкретний, щоб він зайшов на ту хусварночку. Старі трупики нових. Десь там новий маю, мені неохота йти ті нові брати. Де легко, от він є. Увага. Чекайте, треба вкусити, бо то мені не подобається. Є отвір, все. Голка тримає, як забита. То ще раз говорить нам для початку по карбюратору, так? Зараз, зараз. То маю старі трупи такі, бо я маю нові шланги, такі гарні, еластичні. То таке з розборочки всякої там. Хай собі буде щось десь, та й воно пригоджується, якийсь кусочок, щось перевірити і тому подібне. Так, тепер. Увага, голка тримає. Тепер перевіряємо, друзі, клапан форсуночку. Щоб ще раз переконатися, що з карбюратором порядок. Відкручуємо її ашечко. Я вже багато раз показував, але хто свіжий на каналі, то може побачити. Відкручуємо ашечко, друзі. Елючку закрутили, так, до упорчика. Пішли, ставимо тоненьким шлангом туди, на отвір, а можна і грубшим. Закриваємо вхід. Тепер увага! Слухаємо нашу роботу карбюратора.
Чітко закриває. Зараз ще його трошечки пропсикну. Легесенько. Він теж трохи вар'ює. Ні, нормально може бути. Зараз так здалека продуємо ще. Щоб ви не думали збоку дути, зразу впритик не можна, бо все, карбюратор викинути. Так, дивимося. Ага. Все чітко, бачите? Тримає, як не знати що. Елючку перевіряємо, канал L. Увага. Закрито, бачите? Тягнеться, а тепер прикриваємо його. Далі йдемо. Так, увага. Вже туго тягнеться. Тому що ми закриваємо йому горло, забідняємо, так би мовити. Карбюратор тут люкс. Нема що нарікати. Все, йде гарно. Добре. <clears throat> Нема сили вже. Значить так, друзі, що я хочу сказати. Судячи по тих всіх експериментах, карбюратор, якщо буде мінятись, то в наступну чергу. Ну, спочатку у нас піде катушка в рух. Є підозра на маховик також може бути, но в першу чергу буде катушка міняна. Маховики рідко виходять з ладу, розмагнічуються і тому подібне, але виходять. Його теж не треба скидувати з уваги, тому що в ньому також причина може бути. І все. Ну, спочатку я замовлю катушку і тоді будемо з вами запускати. От і все. Так що, я думаю, для вас буде то мить, для мене буде то пару днів. І зараз ми її будемо запускати, далі будемо говорити, обговорювати ту тему, як би взагалі визначити цю причину. І от підтвердження тому буде то, що ми з вами зараз говорили, і будемо бачити, як воно, що, куди і як. Отаке. Добре. Тоді зараз буде. Так, друзі, ну що?
Причина на виході в нас ще була що? Катушечка. Якщо ви бачили, як воно все перевірялось, тепер дивіться, який дзигарочок. Зараз заводимо, я її вже запустив, тоді вже вам показую. Вона постояла трохи вже, тобто перекурили, залили бензин, хто там що як, хто в туалет збігав. І в момент, коли вона постояла, щоб ще глянути, як вона себе буде вести. Так що якось так. Бачите, пилочка, як каже мій колега, дзигер. Отаке от. Так що дзигарочок, катушечка, друзі, так як я і говорив. Так як ми перевіряли, дивилися, не в одному відео навіть. І все, отак вона має заводитись, так людина має працювати, не нарікати і не плюватися, що щось десь не так. Мусимо доводити діло до кінця. Як говориться, свою роботу треба любити. Всім всього найкращого і будьте здорові. До нових зустрічей, друзі.